Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запрошую вас прогулятися особливою вулицею. Це вулиця майстрів. І тут кожна хатинка – майстерня. І в ній працюють люди, які вміють створювати красиві речі своїми руками. Дітки, ви готові до прогулянки? Тож народні ремесла нас зустрічають і ворота до майстрів нас пропускають. Ось ми і на вулиці майстрів. Подивіться, як гарно навколо. Давайте відвідаємо кожну хатинку і дізнаємося, чим займаються майстри. І ось перша хатинка. Це майстерня гончара. Майстра, який вміє перетворювати звичайну глину на справжні дива. Він бере м'яку глину, крутить її на гончарному крузі, а його руки творять красиві глечики, чашки, тарілки і навіть іграшки. Потім він випалює свої вироби у спеціальній печі, щоб вони стали твердими і могли зберігатися багато років. А після цього розмальовує свої вироби улюбленими візерунками. Мої розумнички, а що б ви хотіли створити з глини? Дітки, а це майстерня коваля, місце, де народжуються найміцніші речі. В цій хатинці завжди жарко, бо коваль працює з металом біля розпеченого вогню. Він створює різні металеві прикраси, ключі, замки, знаряддя праці, предмети для дому і навіть підкови. Бо у давнину люди вірили, що підкова приносить щастя, тому її часто вішали над дверима будинку. У майстерні коваль спочатку кладе метал у вогонь, щоб нагріти його, і він став м'яким. Потім виймає розжарений метал спеціальним предметом – кліщами, і починає бити молотом по металу, надаючи йому потрібної форми. А коли все готово, коваль занурює гарячий метал у воду, щоб він став твердим. Дітки, виберіть, які ж інструменти потрібні ковалю для роботи.
А ось наступна хатинка. Тут працює майстер з лозоплетіння. Він створює з гнучких гілочок, які називаються лозою, різні корисні речі. Кошики для збирання ягід, фруктів чи грибів, меблі, крісла, столи, коробки для зберігання речей, іграшки, наприклад, плетені тваринки. Лозу зрізають восени або взимку, коли вона найміцніша, а перед плетінням майстер замочує її у воді, щоб вона стала м'якою і добре гнулася. І після цього він переплітає лозу між собою, створюючи чудові вироби. Плетені речі дуже легкі, але й міцні та служать багато років. Дітки, а у вас вдома є вироби цього майстра? Наш майстер з лозоплетіння так довго працював сьогодні, тож він дуже втомився. Але ж ми знаємо, коли ми рухаємося, втома швидко зникає. Тому наш майстер виконає руханку, а ви, дітки, приєднуйтесь.
Дітки, а наші майстри вирішили на своїй вулиці влаштувати ярмарку із своїх виробів. Давайте ж допоможемо їм розкласти свої чудові вироби. Називайте, хто саме із майстрів створив зображену річ. І виберіть вітрину, до кого ми її поставимо. Ось і закінчилася наша подорож вулицею майстрів. Ми побували у хатинках-майстернях гончаря, коваля та майстра лозоплетіння. Побачили, як майстри своїми руками створюють красу і корисні речі. Кожен з них працює по-своєму, але всі вони – це частинка нашої української культури. До нових зустрічей, мої розумнички! І пам'ятайте, ваші руки теж можуть робити дива.